Вітаю, друзі! Вітаю вас щиро, вітаю вас з добрим вечором. Бажаю вам миру, захищеності вам і вашим сім'ям. Отже, мої дорогенькі, тема сьогодні цікава. Право на подарунок, дарувати і приймати. Але перед тим я дякую за спонсорську допомогу нашим спонсорам. Дякую за каву. Це якраз подарунки, і ми маємо їх приймати як подяку за нашу роботу. Я дякую за подяку нам у вигляді вподобайок, коментарів та що ділитесь нашими етерами в себе на сторінках і в своїх соціальних групах. Також я дякую вам за підписку на Facebook, Instagram, Telegram, YouTube Майстер Овен Стефан і YouTube Майстер Овен Стефан Academy UK. Ця сторінка нова, на неї підписатись можна, коли перейти по посиланню на цю сторінку, і, будь ласка, підпишіться. Також ставте там вподобайки, коментуйте і діліться цією сторінкою. Це важливо і для нас, і для розповсюдження наших ідей, і можливості бути зціленим завдяки цій сторінці. Отже, мої любі, я щиро дякую за те, що проходите навчання, і за те, що проходите марафони по здоров'ю, по фінансам і по парі. Отже, дар, подарунок. Я вам розповідав, була у мене приятелька, яка приймала подарунки на свій день народження на окремий столик, не торкаючись їх. І вона, відаюча жіночка, досить гарно бачила, і вона потім чистила всі ці подарунки одним махом, і потім могла вже ними користуватися. Вона просто жіночка бита, розуміє, що можна взяти «бери моє добро і горе злощастя в придачу». Можна разом з подарунком взяти все, що завгодно. І разом з золотими предметами можна отримати такий подарунок, від якого не виживеш. Отже, які є моменти при отриманні подарунків? Буває так, що дарять невідповідні подарунки, фінансово невідповідні, задорогі подарунки. І тут приймати їх чи не приймати – це ваше рішення. Але той, хто дарує дорогі подарунки, розуміючи, що людина сама собі в цей час не може дозволити такий подарунок, треба розуміти, що ми можемо образити людину за дорогим подарунком. І людина може мати комплекси приймати дорогі подарунки, я недостойна, я недостойний і таке інше. І тут тоді вибудовується історія зцілення саме цих блоків. Тому цей подарунок може бути якраз розчинником блоків на комплекси меншовартості. І треба достойно приймати, якщо людина вважає за потрібне дарувати вам дорогий подарунок від усього серця, і ви відчуваєте, що цей подарунок від усього серця, прийміть його. Але якщо у вас є ситуація, коли ви відмовитись від подарунка не можете і не можете не взяти його в руки, то ви собі промовте: беру рукою Бога. І через руку Бога не проходить до вас ніщо, ніяка магія, ніякі побажання, які додаються до подарунка, все лишається і розчиняється в просторі любов'ю Першотворця всього сутнього. Отже, не бійтеся, не живіть в остраху і приймайте дари, приймайте дари. Якщо вам їх дарують, значить ви достойні того подарунка, навіть якщо він занадто дорогий, як ви думаєте, для вас. Але я знаю випадки, коли саме отримавши дорогі подарунки, друзі ображаються один на одного, бо вважають, що це образливо дарувати такі подарунки, які сам би собі не придбав, бо не маєш на то фінансів. Тому будьте обачні, І в цьому теж виважено даруйте ті подарунки, які, ну, співрозмірні з доходом тієї людини, щоб не образити її. Ну, це вже етична сторона. Тут не скільки про енергії, скільки про блоки, про етику і все інше. Право дарувати подарунок. Розумієте, тут ти маєш право подарувати те, що ти маєш. Тобто, коли ми промовляємо всякі здравиці, бажаємо здоров'я, якщо людина хвора бажає здоров'я, то такого вона здоров'я бажає, яке має сама. Якщо людина з жахливими стосунками бажає в парі щастя, то таке щастя пара отримає в подарунок, в побажаннях, які має сама людина. Якщо людина бажає багатства, а сама в боргах, то, ну, уявіть собі, якого багатства побажала ця людина. Якщо ти чогось не маєш, то ти не можеш то подарувати. Як долонька пуста, що я можу з неї зняти? Ось кільце зняти, можу подарувати кільце. Все. Нічого більше немає в долоньці. Коли в мене є в долонці ручка, я можу вам її подарувати, бо вона є. Коли у вас є щастя, здоров'я, любов, успіх, ви можете його подарувати, бо ви володієте ним. І при тому ви, даруючи і бажаючи ці якості, ви ділитесь ними, але від вас не убиває, а добавляється. Чим більше віддаєш, чим більше даруєш, тим більше отримуєш. Закон Всесвіту. І якщо ти даруєш з вдячністю, з радістю, то це помножує твої статки. І я бачив багато людей, які дозволяли собі якісь витрати, і ті витрати миттєво поверталися з прибутком до цих людей, бо вони супроводжували радістю і супроводжували любов'ю і подякою щирою свого серця. Бувало ж таке, що за конкретне зцілення люди тобі кидали в обличчя гроші, наче ти на окружній дорозі зробив їм щось неймовірне, якусь послугу <laughs> їм доставив, і вони тобі так віддячили. Ну, тут той, хто приймає, з достоїнством прийміть, адже ви заробили ці кошти, а той, хто так розрахувався, бережіться, це вам буде дорогого коштувати. Отже, мої любі, подумайте, чи маєте право ви дарувати дар, а приймати дар ви точно маєте право.
Отже, дарую вам щастя, дарую вам любов, дарую вам здоров'я, успіх, багатство, дарую вам радість. Отже, дякую вам радістю, мої любі. Миру, мирного неба, щастя і успіху.